Пішов.
Ей! Я зараз покажу вам, як я трансформуюся. Я буду взагалі Як я трансформуюся.
Покажи нам, Тарасик, покажи.
А тепер ви заходите от сюди. А тепер
Увага, що зараз буде? Ну-ка, де трансформований? Ого! Ну, тепер розказуй.
І ось я тепер роз... трансформа... трансформувався. І тепер я із обличчям робота.
На, тепер, тепер сам тримай.
Трансформера, тобто.
Сам тримай, знімай, показуй.
Так вы на МТС?
І
Москали.
ну все. До наступного кіно. Це був репортаж із церкви. Бувайте!